Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі VUYKO, і це огляд ЗБТ третього сезону, сезон BREACH, як ми розуміємо, він буде у нас називатися. Сьогодні розкажемо вам про нововведення, які нам додадуть в гру, про плюси та мінуси, нову зброю, зміну карти і багато-багато чого іншого. Всі прямі трансляції у нас проходять на Твічі, також по збірки зброї, розіграші і багато новин, опитувань у нас є в Telegram. Всі посилання я залишу вам внизу під відео. Ви ж не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, зафоловитись на наш Twitch і обов'язково залетіти в наш Telegram. А ж тімейтів ви можете знайти в нашому Discord каналі. Всі посилання внизу під відео. Що ж, давайте пройдемось в першу чергу по зброї. Подивимося, що в нам додали, яку зброю і як вона себе показує на стрільбищі. Добавили нам дві нові штурмові гвинтівки та один пістолет-кулемет. Перша зброя у нас АН-94 з ось такими початковими статами, які ви бачите на своїх екранах. Максимум, що з нею можна було вижити, це я вижав ось такі стати. Тобто так вони відрізняються. І давайте подивимося, як вона себе показує на стрільбищі. Виглядає вона так, ну не знаю, на любителя. Мені не дуже її вигляд подобається. Напишіть в коментарях, як вона вам. І от зараз я буду просто спреїти. Подивимося, як вона попадає в точку, і не буду взагалі якось пробувати втримати її. Бачимо, що перші постріли ведуть її вверх, але потім вона стабілізується і зупиняється. Просто на місці. Наступна зброя в нас CZ-807 з такими початковими статами. Давайте глянемо, що з неї можна витягнути. Ось такі стати з неї можна витягнути, на відміну від початкових. Не знаю, подивіться, пограйтеся, може у вас вийде щось краще. Напишете в чаті, а ще краще в Telegram, де я викинув всі ці збірки. В коментарях напишете, що у вас вийшло і як ви цього добились. Так, ось такий вигляд вона має, як ми бачимо. І зараз так само попробуємо нею заспреїти, не контролюючи її. Я думаю, ви самі бачите, що спреїти на її, тобто зразу дуже сильно починає тягнути вверх. Але якщо, серйозно кажучи, попробувати її поконтролити, то, в принципі, нічого важкого аж дуже такого нема. Зброя досить таки непогана.
юзабельна. В рейдах ми ще її побачимо. Ну і остання зброя — це в нас ПП-19, це її початкові стати і те, що я зміг з неї витягнути. Правда, збірка виходить досить дорога. Ви зараз тут на ціни не дивіться, бо ціни в бетці відрізняються набагато від офіційних серверів, тому тут на ціни звертати уваги не потрібно. Ось такий вигляд має ПП-19, і подивимося, як вона себе показує на спреї. Звичайно ж, є якась доля, тобто того, що її поведе вверх, але досить не сильно її веде вверх, і далі вона починає вже спокійно стояти на місці і, в принципі, бити в одну точку. Так, далі вкладка налаштування. Тут дуже в нас нічого такого не змінилось, а от в налаштуванні відео додавались у нас деякі нові вкладочки для того, щоб збільшити FPS, дати можливість гравцям з несильними комп'ютерами пограти в цю гру, зробити її комфортнішу і зробити її плавнішу. Тут все можете погратися, як кому що підходить, для себе потестувати і свої налаштування обов'язково кидайте нам в Discord або в Telegram, щоб допомогти також іншим гравцям зробити гру приємнішою, плавнішою і збільшити FPS. Бачимо, по звукових налаштуваннях нічого також дуже не змінилось, тільки тут тепер можна собі або повністю дати звук тімейтів, тобто які говорять і інколи мішають вам в голосовому чаті, особливо болото, або ж, тобто ви скручуєте і більше не чуєте цього лайна в своїх вухах. Далі з приємного. Додали нам третій сезон місій, як і мав би він бути, але саме головне, що нам тут додали, нас за 5 виконаних завдань нам дадуть кейс 2 на 2 на 30 днів. Далі за 42 виконаних завдань, відповідно за 20 виконаних завдань буде скін на СКС ось такий. Я думаю, з часом ще буде щось додаватись. За 42 виконаних завдання сезонних буде ще на 30 днів кейс. І за 60 виконаних завдань сезонних у нас буде новий кейс 3 на 3 на 9 слотів. Він дається на весь сезон. Тупо до кінця сезону. Думаю, тепер досить багато людей на самому початку почнуть виконувати завдання. І не буде такого, де всі бігають там на якійсь одній карті, тільки, наприклад, на фермі. Досить багато гравців у нас розійдеться по різних картах, так як будуть виконувати завдання. Далі, мабуть, давайте глянемо на маркет, що в нас тут нового з'явилося. Бачимо ми ключі. Тепер в нас є на 45, на 30 юзів, не 15, 10, а побільше. Як кажуть, як вони будуть використовуватись. Тобто, якщо ви будете грати, наприклад, білу ферму, на білій фермі ви заюзаєте оцей ключ, наприклад, від мейну, він у вас заюзається один раз. З 30 зніметься тільки один раз, якщо ви один раз відкриєте, тобто залишиться 29. Якщо ви заюзаєте його на жовтій фермі, він використається два рази за одне відкривання. Тобто один раз відкрили, залишилося 28 юзів. На червоній фермі так кажуть, що він буде використовуватися три рази за один юз. Тобто на червоній фермі ви відкрили, з 30 залишилось 27, і так кожного разу буде зніматися по 3. В тулсах нам додали якусь нову штукенцію, яка тут коштує 270 тисяч. Яка її буде ціна на основі, я не знаю, але побачимо. Але я думаю, що плюс-мінус десь в тих районах вона, мабуть, так і буде триматися. Так, далі в цій частині нам також додали якийсь скейтборд за півмільйона. Він у нас буде займати 8 слотів, як ми бачимо. І також додали нам на 6 слотів якась така колекційна валізка з шатлом. І якісь там, мабуть, карточки є або жетончики, я не знаю. Якась колекційна валізка, можливо, навіть з якимось коміксом. Нам додали якусь незрозумілу також для мене штуку, не знаю, чи це щось від автомобіля, чи від чого, народ. Ви напишіть, як ви думаєте, що це таке. 252 тисячі воно коштує. Ну і те, що ми любимо і хочемо лутати, це так звані краснухи. Рука Термінатора. Ну так вона схожа дуже на щось типу такого. Майже півтори ляма. Майже 2 ляма, якийсь такий, типу, сувенірний годинник з каменю. Далі бачимо, у нас якась шкатулка з пташкою, яка, мабуть, крутиш, тут вона співає. За 1 600 000. Картина так само за 1 600 000. Далі бачимо золоте в нас. Це журнал за 124 тисячі, якийсь в металевій обгорці, або, можливо, це якийсь футляр металевий такий. Ну так схоже воно візуально. На два слоти.
Також з інструментів тут теж, я так розумію, щось зв'язане, мабуть, з космосом, бо тут бачимо є глобус, планета наша, якийсь навігатор. За 1,5 мільйони, майже там навіть більше трохи, ніж півтора, 1 600 000. Також краснуха. І з електроніки також у нас додавалася краснуха, якийсь такий самогонний апарат, не знаю навіть, що це, який буде коштувати також майже 1 600 000, на 4 слоти він буде в нас займати. Далі одне те, що і я чекав, і думаю, багато з вас, хто чекав, це якась прокачка свого сховища, trophy room так званий, щоб воно трошки давало якихось бустів, можна було крафтити і так далі, і тому подібне, щоб був у нас стимул виносити ці всі плюшки, які в нас є в рейдах, там гаєчки, болтики, от цей весь непотріб, який просто валяється, щоб він не просто валявся, а його також треба було виносити. Я сподіваюся, що далі вони це будуть розвивати, і нам буде грати все цікавіше і цікавіше. Тут тепер можна наш trophy room прокачувати. Ось такий вигляд він має. Тут ми будемо виставляти свої трофеї, тобто там наші кубки, чайники, диски і багато-багато чого іншого. Їх можна буде прокачувати. Відповідно, з кожним разом, як ви тільки будете прокачувати, можна буде більше всього виставляти. Щоб далі прокачати нам на інший рівень, нам потрібно тут виставити 6 предметів. Як тільки ми виставимо, тоді ми зможемо прокачати на наступний рівень. Щоб прокачати на наступний рівень, потрібно, відповідно, оці предмети винести з рейду і їх тут здати. Або ж, можливо, можна буде купити, поки невідомо. Така ж сама ситуація в нас зі стіною, на яку ми зможемо вивішувати свою зброю. Тобто 6 можна буде виставити предметів. Як тільки виставимо їх, зможемо далі прокачувати, і нам показують предмети, які потрібно буде здати для того, щоб прокачати до другого левела нашу стіну. Тут наш манекен, на якого ми можемо свій шмот одівати, тобто з ваших скінів. Можна буде, якщо у вас там 2-3 скіни, я так розумію. Декого немає ні одного, в декого є один, а дехто і там має по 2-3 скіна. Відповідно, з прокачкою ви зможете тут поставити собі парочку манекенів і одіти їх усі свої скіни, таким чином показуючи друзям, чим ви володієте. Далі тут наша відпочинкова зона. Це одне з можливо, важливішого. Тут, я так розумію, за прокачку буде зменшуватись використання енергії та гідрації. Якщо я щось не правий, то напишіть в коментах, можливо, у вас є якась інша інформація, нам буде цікаво дізнатися. Далі в нас тут є розвідувальний центр, поки не дуже мені зрозуміло, чим він нам тут буде допомагати, але тут вказано, що він нам буде давати інформацію там в бою, про стан ринку і так далі. Інформацію по кожній зоні, де що треба прокачати, що вона дає, я залишу в нашому Telegram-каналі скріни, де ви зможете для себе ще раз все передивитися. Посилання на наш Telegram закинув внизу під відео. А стріми у нас проходять на Твічі, можливо, саме зараз там проходить стрім. Залітайте, посилання на Twitch також є внизу. Ну і стіл, на якому ми можемо крафтити патрони. Я так розумію, що червоні, можливо, чисто теоретично, коли ми прокачаємо наш стіл, нашу так звану майстерню до максимального рівня, можливо, там ми зможемо крафтити наші червоні патрони, на які ви так сильно ахкали, охкали, багато хто плакав, як тільки їх прибрали з ринку. Бачимо, зараз можна крафтити тільки ось такі, але це тільки початковий рівень. Тут вказано, що нам далі треба принести, що потрібно здати, щоб прокачати на наступний рівень. І як тільки ми дійдемо до максимального, я думаю, що там будуть патрони, які нас можуть зацікавити. Ну, для цього потрібно грати, проходити, збирати лут, здавати його, прокачувати, а там вже буде видно. Так, далі давайте будемо підготовлюватись до нашого бою. Бачимо, що в нас тут є доступ до так званого цього столу з крафтом, де ми можемо підкрафтити свої патрони. Є в нас ключниця тепер в одну ключницю, тобто кожна ключниця під свою карту. Ви зможете сюди дати свої ключі. Будете брати кращі ключниці, відповідно, буде у вас більше слотів під кожну карту. Наш великий підсумок на 9 слотів, ось такий вигляд він у нас має. І, що дуже класне є, можна зберегти свої пресети. Тобто, от так я от зараз одітий, я можу сюди натиснути плюс, дати там ім'я пресету, наприклад, отак. І все, він у нас збережеться. Тут є попередні, є рекомендовані пресети, які можна використовувати, і можна зберегти свої. Ще одне, що хотів би вам розказати, показати, що помітив. Якщо у вас були старі ключі, наприклад, отут він так і підписаний, що це старий ключ від 201 кімнати, він у нас йде ще на 15 юзів. Є, а нові вже на 45 юзів. Тобто я так думаю, що ключі, їхня ціна зміниться трошки в новому сезоні. Якщо у вас є бажання зараз бути таким самим хитрим, закупитися ключами, то з 15 юзів зробити там, наприклад, 45 чи 40 чи 30, то вам все рівно це не вийде, бо якщо ви купите їх до виходу третього сезону, то я так розумію, вони будуть мати от таку позначку Old, і вони будуть все ще на 15 юзів. І, відповідно, там на мотель одні юзи, на кожні двері будуть там 15, 10, 5, як де що було. Ну, а ми з вами зараз відправимося на ферму, подивимося нові локації, як їх змінили, що взагалі змінилося по фермі. Також покажемо вам магазинчики, які в нас є на самій локації, в яких ви зможете придбати собі різні айтеми. І покажемо вам новий лут, якщо нам вдасться його знайти. Бачимо ми, що змінилась в нас картинка перед початком, тобто тепер наш бейдж зовсім по-іншому виглядає, він такий на цілий екран. Не знаю, як кому подобається. Напишіть свою думку по вигляду, чи для вас це зовсім не важливо. Зараз будемо дивитися. Цей у нас є 13, цей 45. Бачимо, що відкрився в нас старим ключем ще. Спочатку його юзало. Бачимо ми, що можна все-таки ще заряджати патрони звідси прямо в зброю. Дехто мені там розказував, що такого вже не можна робити, але бачу, що можна от витягнути і прямо в зброю заряджати. Ніяких проблем нема. Та йде зарядка патронів тепер трохи довше. Тобто бачимо, що мотель в нас нічим по суті не змінився. Помітив я, що тут не можна тепер вийти в нас на міст. Так є тут вагончик такий великий лежить, і тепер сюди ніяк не можна вибратись. Також змінився в нас вихід на стейбли. Там якраз зараз файт, попробуємо підійти туди. Змінився в нас трохи вхід на стейбли, на конюшні, як бачимо. Добавилась оця якась стайня нова. Тут закрили прохід, тільки збоку можна пройти. Також додали нам отаку якусь будівлю, якусь круглу стайню. Можемо її оглянути, подивитися, що тут є. Загін якийсь такий, просто не знаю. Чи це тут для танців, чи для боїв якихось на кулачках.
Але щось таке, наприклад, на ножичках тут можна буде собі трошки поборотися, якщо знайдете суперника такого. Плюс нова стайня побільше нам додавалась. Також додавалось нам тут всяких різних кейсів нам тут додавали. Бачимо і на зброю, і з патронами, і гранатний, і медичний, і там сумка. Далі, з такого, що я би вам хотів показати, що нам тут додавали в цій версії, в цьому сезоні, в сезоні BREACH, додавали нам ось такі магазинчики на карті. Не знаю, пишіть свої думки, що ви взагалі про цю всю штуку думаєте. Чи вам таке заходить, чи ні. В мене є своя думка, я її озвучу вже в кінці даного відео. А ви можете нажати на паузу, прожати лайк, підписатись на наш Telegram, обов'язково зафоловитись на Twitch, так як всі прямі трансляції у нас на Twitch. Ну і відповідно написати свою думку, що ви думаєте на рахунок іменно ось цього магазинчику і те, що в ньому знаходиться. Так, от такий у нас магазинчик. Тут можна собі придбати там чим підлікуватися, підшитися, поїсти, попити. Можна купити собі шприци додаткові. Такий голубенький, який нам дає на 150 секунд. Тобто він нам дає якийсь так званий імунітет, мінімізує наш дамаг від ворожих атак. Можна це так сказати. Також шприц, який дає нам стамінку та силу. І шприц, який нам відновлює наше здоров'я і дає так, як боліки, тобто працює нас на біль. І от штука, яка, не знаю, мені, наприклад, не дуже вона подобається. Зараз ми її купимо і продемонструємо, як вона працює. Я її, бачимо, купив. Ми почули, що там хтось стрілявся. Я так розумію, це тут хтось стрілявся. Зараз ми її беремо, використовуємо і пробуємо просвітити, чи є хтось там. Нам показало, що там немає нікого. Тобто воно засвітилося зеленим, і ми її викинули. Нас зняло 200 тисяч. Звідки їх зняло, я не знаю. Я так розумію, мабуть, їх зняло з вашого схрону там. Тобто, ще раз ви купити такої штуки не можете. Я знаю, що є ще радарчики на серце биття. Де їх взяти, я не знаю. Можливо, є інший магазин. Ми ще до нього дійдемо. Можливо, він є там, а можливо, просто десь в рейді можна знайти. Цей ангар залишився таким, яким і був. А от далі Зміни по локації трошки відбулися. Як ми бачимо, тут нам додали ще одну зону, ще один ангар. Відповідно, на мапі зона ця світиться зеленим кольором. Хоча там тільки що ми вбивали. Ну та, це був актор. Але мені здається, що їх би мало світити тут, що тут хтось є. А можливо, воно тільки реальних людей буде підсвічувати. Я не знаю. Мені ця функція максимально не подобається. Не знаю, вона якогось казуалу додає в ігру. Мені такі штучки не подобаються. Так, і ось нова локація. Тут ми бачимо якийсь один ящик. Тут ще є всякі різні ящички, я так думаю, на поличках щось може спавнитись. Питання в тому, скільки воно буде коштувати. Те, що нам там буде спавнитись, не знаю. Тут якісь керівнички сиділи. Бачимо, що ми тут, валіза якась, комп'ютер стоїть. Ну, я не знаю, як буде на інших мапах, тобто в інших зонах там червона, жовта, так як зараз в беці вони недоступні, я не можу вам цього показати. Як тільки відкриють, якщо буде потреба, якщо у вас буде бажання, щоб я відзняв, як відрізняється червона і жовта зона від білої, пишіть в коментах. Якщо буде достатня кількість запитів, то ми обов'язково це для вас зробимо. От десь приблизно отут проходить спаун, як колись і проходив, та тепер звідси ви вже біжите собі зразу сюди, на нову зону, і вже починаєте від неї відігрувати, з неї починаєте рухатись. Ще один такий магазинчик в нас знаходиться отут на свічці, ластівці, на полі. Багато хто по-різному цю локацію називає. Та якщо хочете знайти для себе команду, запрошую вас до нас, в наш Discord сервер, де ви зможете знайти для себе тімейтів. Там на даний момент є більше 300 учасників, 200 плюс з яких цікавляться аренкою. Вони в неї грають, або ж цікавляться, або дивляться її, або шукають тімейтів. Тому залітайте в наш Discord сервер, посилання внизу, будемо чекати там на вас, також допомагаємо новачкам. Прийшли ми до чергового магазину, бачимо ми знову отут наш апарат так званий. Та і ми можемо вже тут собі новий купити. Давайте ми візьмемо його, візьмемо ще кожного шприца по одному. І замовимо це все собі. Тут все з'явилось, тут все з'явилось. Використовуємо ми перший наш укольчик, бустимось.
Бачимо ми, що воно в нас без зворотнього відліку, тобто воно нам дається до кінця рейду. Вводимо ще один. І він нам також дається до кінця рейду. Чи воно буде так само вже, коли вийде на основу, чи буде з відліком часу, я не знаю. Я би хотів, щоб це було з відліком. Бо так прийти, все собі скупити. Ну та, він коштує 100 тисяч. Але це на цілий рейд, тобто ти цілий рейд під бустами, якщо колись, коли був івент з кіберпанком, там ми могли їх знаходити, то ще окей. А тепер ти, типу, можеш піти тут, закупитися і цілий рейд бігати забущений. Плюс оця штука. Ну так, ця штука нам дається на 150 секунд, але тут буде тобі ще й проходити менший дамаг, наскільки я розумію. І це воно більше захищає твої руки, ноги, як ми бачимо, бо де броня було виділено сірим, все інше було зеленим. Я так розумію, що воно захищає твої руки і ноги. Все, і зараз ми під бустами просто можемо собі бігти, залутавшись, пострілявшись спокійно на вихід. І, можна сказати, навіть на одному диханні це все можна зробити. Так, і ми ще раз використовуємо наш сканер, де теоретично хтось міг би бути. Давайте ми подивимось на мотель, мабуть, або туди, куди ми будемо йти. Давайте мотель провіримо, чи хтось там є. Так, Enemy Operators Detected. Тобто там є зараз гравці. Тобто, якщо б ми йшли на мотель, ми знаємо, що там зараз хтось є. Де саме вони, я не знаю. Але якщо буде ще оцей радар серцебиття, то я думаю, їх знайти буде неважко. Ось такий вигляд має оновлена ферма, нові плюшки, які можна там собі прикупити, тобто магазини, оці радари, сканери. Напишіть свою думку, що ви про це думаєте. Ось такий у нас вийшов огляд на третій сезон, на закритий бета-тест третього сезону. Ви ж ставте лайки, обов'язково фоловтеся на Twitch і залітайте в Telegram. Скоро в Telegram ми розіграємо для вас донатну валюту, тому обов'язково заходьте туди, всі деталі будуть там. Також будуть скріни з закритого бета-тесту, будуть новини, які ми будемо дізнаватися по ходу ЗБТ. Якщо щось вам не розповів, ви знали, напишіть внизу в коментарях, ми це все перевіримо і для вас спробуємо відзняти додатковий матеріал, якщо для цього буде потреба. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок. Всім пока!